Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Це Тарасик і Оксанка. А як ви гадаєте, хто вони за національністю? Так, вони українці. А як ви здогадались про це? Вони одягнені у наш національний український одяг. Малята, завітали до нас Тарасик і Оксанка не просто так. Вони хочуть привітати нас зі святом, яке називається День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі було багато країн. Серед усіх незнайомих країн була одна рідна – Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив Бог її і високими горами, які називаються Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, гарними повноводними ріками, зеленим лісом, квітучими лугами та родючими полями. А жили у цій країні добрі, щирі, талановиті люди, українці. Все у цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали ображати та ображатися один на одного. Від цього країна розпалася на дві частини – східну і західну. Тоді у головному місті нашої країни, у столиці під назвою Київ, найрозумніші люди стали думати, як знову об'єднати нашу країну. Їм знадобилося багато років, щоб об'єднати Україну, і їм це вдалося. А день, коли примирилася та об'єдналася вся Україна, назвали Днем Соборності України. Соборність означає єдність, примирення, об'єднання. Діти, а що ви бачите у Оксанки і Тарасика? Прапор і герб. Це державні символи України. А також державним символом є гімн України. Прапор має два кольори. Синій символізує небо, а жовтий – поле.
А герб називається тризуб. Він має теж два кольори. Сам тризуб жовтий, а зображений він на синьому фоні. Окрім державних символів, у нашої країни ще є народні символи, національні страви та обереги. Давайте з вами пограємо у гру «Обери зайве» і дізнаємось, які народні символи має наша країна. Серед запропонованих картинок оберіть зайве, те, що не відноситься до нашої країни. Погляньте, у нас є вишиванка, віночок, рушник і кімоно. Як ви гадаєте, що тут зайве? Серед цих зображень зайве кімоно, тому що воно не відноситься до нашої країни. Наступні картинки. Лелека, соловейко, павич та лебідка. Діти, як ви гадаєте, яка пташка не є символом України? Так, серед цих птахів зайвий павич. Він не є символом України. Йдемо далі. Що ви бачите, діти? Коровай, піца, вареники та борщ. Національні страви. А чи всі вони національні страви України? Ні, піца тут зайва. Наступні картинки. Гілочки верби, гілочка оливи, калина та колоски пшениці. Дітки, як ви гадаєте, що зайве тут? Тут зайва гілочка оливи, тому що вона не символ України. Наступні малюнки ми бачимо прапор, тризуб, прапор України, а також контур карти України і державний гімн. Діти, як ви думаєте, що тут зайве?
Так, тут зайвий перший прапор, тому що він не символ України. Наші символи – це герб, прапор і гімн. Дітки, а яка вона наша Україна? Сильна, щедра, гостинна, квітуча, вільна, рідна, дружня. Дітки, запам'ятайте, що ображати когось та ображатися – то зло, а сила наша в єдності. Тарасик і Оксанка вітають вас із Днем Соборності України. Будьте слухняними, чемними, сильними, здоровими та дружніми. До зустрічі!